Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І перед вами перець. В даному випадку це сорт Білозірка. І подібний плід, він має великий вміст вітаміну С. Але навіть такий вітамін при тепловій обробці, тобто при варінні, він руйнується. І що ж тоді робити для того, щоб зберегти вміст цього та інших вітамінів? А можна споживати його свіжим, тобто сирим. Для цього можна натирати його на ось такій терці. Він під час натирання пускає сік, ось так, бачите, це частково, частково потертий перець. Пускає сік, стає таким соковитим, і його можна окремо споживати в їжу, можна мішати з іншими, скажімо так, подібними овочами, ну, наприклад, з капустою, так, це може бути такий о, хороший, хороший салат. І в чому, власне, особливість його натирання на терці, так, те, що при такому натиранні він пускає багато соку, і такий салат він стає соковитим. Значно соковитішим, ніж цей перець просто нарізати е, ножем на маленькі частинки. Тож, е, з вами був Леонід Українець. Смачного!